На Черкащину з робочим візитом завітав уповноважений президента України з прав дитини Юрій Павленко. На зустріч з ним з нетерпінням чекали соціальні працівники області.
В цьому залі ми зібрали саме ту категорію зацікавлених людей, які стоять на передовій по захисту прав дітей. А саме, це фахівці соціальної роботи, які введені, новопризначені, мають багато вражень, багато позитиву, ну, звичайно, і проблем. Це директори районних міських центрів соціальних служб, а також їхні спеціалісти, які ведуть питання супроводу прийомних сімей, дитячих будинків, сім'ї опікунів і так далі. І, звичайно, ми не могли не запросити до цього залу начальників служб у справах дітей, райдержадміністрації, міськвиконкомів, які в тандемі із соціальними службами якраз і виконують завдання Конвенції ООН і всіх нормативних документів, які визначають завдання по захисту прав дитини. Із тих 368 спеціалістів, які були введені і стали великою армією допомагати в організації виконання системи захисту прав дитини, ну, перш за все, є дуже небайдужі люди, тому що ми провели цілу систему нарад, навчань. На самому початку це були кущові територіальні наради, потім було зібрання на рівні області. От недавно було навчання на базі цього центру перепідготовки, де було присутніх 318 спеціалістів, які могли поділитися досвідом, а також почерпнути дещо від інших територій, в яких це виходить краще, чи якісь нестандартні підходи у вирішенні тої чи іншої проблеми. Але поряд з цим було проведено соціологічне дослідження, звичайно, нашим примітивним методом опитування тих думок пересічних громадян, самих соціальних працівників про те, як же оцінюється робота соціального працівника. І, звичайно, є різні думки, але про те, що ці фахівці необхідні на рівні села, селища, то це думка однозначна.
На зустріч з уповноваженим президента України з прав дитини Юрієм Павленком завітала начальниця служби у справах дітей Ватутінської міської ради Надія Оришич.
Серед шести міст обласного значення ми найменше по чисельності місто.
Незважаючи на це, проблем у нас, мабуть, чи не найбільше, тому що це колись було невелике, але розвинуте шахтарське містечко. А коли на початку 90-х років розпався Союз і галузь ця припинила своє існування, то уявіть, скільки виникло від цього проблем. Повальне безробіття, виїзд батьків на заробітки, залишення дітей під нагляд родичів, дідусів, бабусь. І це далося в знаки. У нас був тривалий час досить високий відсоток на рівні області посиротілих дітей, тому що загальна кількість дітей невелика, а от відсоток посиротілих дітей ми тривалий час за наслідками отої кризової ситуації в державі тримали високий.
Нині посиротілих дітей завдяки плідній роботі фахівців у Ватутіному поменшало, говорить Надія Оришич.
За час функціонування служби нам доводилось в різні етапи працювати. І зараз, як ніколи, відчуваємо посилену увагу держави до проблем охорони дитинства, до захисту прав та інтересів дітей. Сьогодні ми зібрались на зустріч за участю уповноваженого президента України з прав дитини Павленка Юрія Олексійовича. Дуже приємно, що саме Юрій Олексійович зараз обіймає цю посаду, тому що декілька років тому він був нашим міністром, обізнаний із питаннями захисту прав дитини. І зараз дуже активно відвідує різні регіони України, вивчає стан справ по захисту прав дитини. І потім, за наслідками своїх робочих поїздок, такі влаштовує зустрічі із представниками зацікавлених служб, які працюють у галузі охорони дитинства. Сьогодні в залі зібралися працівники служби у справах дітей Черкаської області, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і фахівці соціальної роботи, які трохи більше року тому були додані в штати центрів соціальних служб і є нам допомогою в роботі із кризовими сім'ями. В такій галузі не можуть працювати люди байдужі. Тут в основному ті, кому не байдужа доля дитини, хто працює, не рахуючись ні з вільним часом, ні з своїми інколи домашніми проблемами. Доводиться докладати зусиль для того, щоб захистити кожну конкретну дитину.
Мета візиту Юрія Павленка – перевірити стан виконання Черкаською обласною державною адміністрацією доручень президента України щодо захисту прав та інтересів дітей.
Хотілося б, щоб за підсумками нашого сьогоднішнього засідання Ми з Черкаської області вийшли з конкретними рекомендаціями щодо покращення, удосконалення, ну, скажімо так, створення ефективної роботи фахівця соціальної роботи в Черкаській області. Починаючи, тут є у нас зараз дискусія з Міністерством соціальної політики, починаючи з тих звітних матеріалів, які ви сьогодні надаєте. От що ви там обстежуєте, що пишете, скільки ви часу на це витрачаєте і скільки часу у вас ця письмова робота забирає від реальної роботи допомоги сім'єю.
На переконання Юрія Павленка, у роботі соціальних працівників деякі звітні матеріали є зайвими.
Ви багато пишете те, що, можливо, не стосується ваших функцій, але при цьому мало пишете те, що повинно бути. Тобто більше подаєте процес, а не результат.
Разом з Юрієм Павленком на Черкащину завітала і керівник управління забезпечення діяльності уповноваженого президента України з прав дитини адміністрації президента Людмила Волонець. За словами жінки, перш за все має бути професійний підхід до роботи.
Всі до єдиної трагедії, які ми пережили в прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу і опікунських і в усиновлювачів. Всі трагедії спровоковані непрофесійними діями державних службовців. В Луганську за 2 роки, що перебували діти в сім'ї, жодного разу служба не зайшла і не перевірила, а як там діти. Тому що начальник служби жив у сусідньому під'їзді і сподівалася, що вона, коли кожен день бачить на площадці для дітей, на дитячій, семеро, восьмеро, десятеро дітей з цієї сім'ї, то вона вже бачить всіх. Коли з'ясувалося, що діти загинули. Коли була проігнорована вимога, яку я ще підписала як директор департаменту, вибачте, але такий лист був у всіх служб у справах дітей. Протягом перших 3 місяців після усиновлення служба у справах дітей зобов'язана з'явитися в сім'ї, яка усиновила дитину. Є така норма. В Луганську це проігнорували. Якби прийшли, ми б точно врятували другу дитину. Бо перша дитина була вбита через 2 місяці, а друга через 9 місяців. Якби ми прийшли і виявили загибель першої дитини, у нас би не було у мами причин для історичного вбивства другої дитини. Хіба це не зрозуміло? Шановні колеги, я вас дуже прошу, не ігноруйте це.
Вивчивши звіти, Юрій Павленко підсумував, не всі завдання, які поставив перед соціальними працівниками президент, на Черкащині виконують в повній мірі.
Запровадження обов'язковості соціального супроводу сімей, в яких батьки порушують права дитини. Пункт перший.
Є така категорія в звіті? Немає. Тобто немає жодних батьків, які порушують права дитини в Черкаській області. Очевидно, що є. Запровадження обов'язковості соціального супроводу сімей. Зараз. Здійснення контролю за умовами утримання, виховання дітей, соціального супроводу сімей, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Пункт перший. Опіка. Діти, які під опікою. Чи всі 100% сімей, як того, власне, закон вимагає ще 5 років тому назад ухвалений, є під соціальним супроводом? В звіті цього немає, очевидно, і у вас цього немає. Але кожна родина повинна, і це закон передбачає, де дитина під опікою, бути під соціальним супроводом. І це, власне, є в стратегії, в указі президента. Позбавлення та допомога в поновленні батьківських прав немає. А завдання таке стоїть. Запобігання різним формам дискримінації сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Нема таких випадків. Запобігання випадкам відібрання дитини від батьків без позбавлення батьківських прав, виховання відповідального батьківства. Нема таких завдань. Забезпечення соціального супроводу батьків, які з певних причин через тривалу хворобу, інвалідність, малозабезпеченість, безробіття не можуть належним чином утримувати та доглядати за дитиною, сімей з дітьми, де є члени сім'ї з особливими потребами, а також соціального супроводу дітей, батьки яких є трудовими мігрантами. Теж жодного слова про ці категорії. Тобто, загалом стратегія профілактики соціального сирітства, яка видавалася президентом України рівно рік назад, 22 жовтня, як перший документ, такий політичний, який визначав основні напрямки фахівців соціальної роботи. І в даному випадку президент пішов правильним шляхом. Не спочатку дали доручення і завдання місцевим органам влади, А потім почали думати, хто ж ці завдання буде виконувати. В даному випадку спочатку запровадили в квітні фахівців соціальної роботи, в травні ухвалили зміни до бюджету, з 1 червня почався набір, там де швидше, не знаю точно, не пам'ятаю точно в Черкаській області, але з 1 вересня, в принципі, фахівці вже були набрані і пройшли навчання перше. І от уже для цієї підготовленої команди президент 22 жовтня дав план дій і напрямки діяльності, і категорії сімей, які в першу чергу повинні потрапити під соціальний супровід. Пройшов рік, а ми все ще звітуємося тими категоріями і тими напрямками, які були у Центрі соціальних служб сім'ї, дітей і молоді до введення фахівців соціальної роботи, до стратегії, от які ще я, як міністр, затверджував.
Покритикував Юрій Павленко і стан дитячих лікарень.
Мій короткий моніторинг і заїзд в Смілянську районну лікарню в дитяче відділення показав, що, на жаль, сьогодні дитяче відділення районних лікарень Черкаської області не відповідають нормативам, і в них відбувається порушення прав дитини на якісну охорону здоров'я, надання якісних послуг з охорони здоров'я. В першу чергу мова йде ліжка, матраси, подушки, постіль. Ліжка мають бути функціональними. На жаль, ліжка, які сьогодні є, вони є шкідливими для дитини і старими, і небезпечними для здоров'я дітей. Матраси старими, прогнившими, які не можуть бути в лікарнях дитячих районах. Те ж саме стосується і постілі. Так, просто для інформації, матрас може функціонувати не більше 3 років, згідно вимог законодавства. Постіль не більше 2 років і має бути обов'язково 2 комплекти. Мінімум 2 комплекти.
Цього в переважній більшості лікарень сьогодні немає, тому ми домовилися з головою обласної адміністрації Сергієм Борисовичем, що на найближчій апаратній нараді буде чітке доручення районним адміністраціям, міським головам зробити ретельний моніторинг дитячих відділень, визначити потреби і до кінця року забезпечити новими функціональними, безпечними для дітей ліжками і комплектами м'якого інвентаря. І це питання є на особливому контролі уповноваженого з прав дитини. В свою чергу, користуючись нагодою, я звертаюся і до засобів масової інформації, до громадських організацій здійснити і незалежний моніторинг стану дитячих відділень районних лікарень. З тим, щоб кожне відділення було схоже на обласну, обласна ж, да, вона? На обласну дитячу лікарню, яка є сьогодні найкращою в Україні. Я думаю, що в силах місцевої влади зробити кожне районне відділення дитяче найкращим в Україні.
Потому Юрій Павленко поділився спостереженнями, як на Черкащині дбають про дітей.
Насамперед, напрямок, який ми детально моніторили в рамках цього візиту, це забезпечення права дитини на виховання в сім'ї. Тут є три ключових завдання, які ставить президент. Найперше – це зберегти родину для дитини, зробити все можливе, щоб коли сім'я попадає в складні життєві обставини, уникнути позбавлення батьківських прав. З тим, аби позбавлення батьківських прав було як крайня міра по відношенню до сім'ї і дитини. По-друге, якщо не вдалося цього досягти, то негайно і в повній мірі взяти під державну опіку таку дитину, надавши їй статус дитини-сироти, дитини позбавленої батьківського піклування і забезпечивши всі передбачені законодавством пільги, кошти і інші зобов'язання державні. І, по-третє, якнайшвидше після посиротіння дитини забезпечити право дитини на виховання в новій сім'ї через усиновлення, опіку, піклування, прийомні сім'ї або через дитячі будинки сімейного типу. Мушу сказати, що Черкаська область в питаннях забезпечення права дитини на сім'ю має дуже позитивні результати.
Насамперед, якщо ми говоримо про дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, то сьогодні кожна дитина, яка має право на цей статус, забезпечена вчасно всіма необхідними державними гарантіями і фінансуванням. По-друге, мушу відзначити, що кількість дітей-сиріт в Черкаській області останні 5 років зменшується при зростанні народжуваності, що дуже важливо. Якщо в 2008 році було 2914 сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, то станом на сьогодні 2433 дитини мають статус дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування. І що важливо, з цих дітей вже 88 майже відсотків виховуються в сім'ях українських громадян і близько 12% все ще перебувають в інтернатних закладах.
Серед позитиву, продовжує Юрій Павленко, зменшення кількості дітей в інтернатах.
Останній мій візит 1,5 роки тому назад в інтернатних закладах було близько 16% від дітей, від кількості дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Сьогодні це 12%. Тобто є значне скорочення дітей в інтернатних закладах і є значне збільшення кількості дітей, які виховуються в сім'ях українських громадян. На цей момент в області працює 31 дитячий будинок, функціонує 31 дитячий будинок сімейного типу, 126 прийомних сімей. І, як запевнив сьогодні голова обласної державної адміністрації, протягом 2 років 12, таким чином обласна влада ставить завдання, щоб протягом 2013-2014 року 95% дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, виховувалися в сім'ях українських громадян, в сім'ях жителів Черкаської області, а не в інтернатних закладах.
За словами Юрія Павленко, президент постійно спрямовує свою увагу на допомогу сім'ям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях.
Цей інститут, запроваджений президентом України в рамках соціальних ініціатив, діє трошки більше року. І вже сьогодні Соціальну і інші види допомог, які надали фахівці соціальної роботи, відчули на собі більше 26 тисяч родин Черкаської області. Це не буду називати, які це рази зростання. Це серйозне зростання кількості сімей, які попали під соціальний супровід і сьогодні отримують допомогу з боку органів влади. Разом з тим, сьогодні на нараді, коли ми оцінювали, а скільки ж іще сімей не охоплено, то є ще багато над чим працювати.
Важливе досягнення, яке помітив Юрій Павленко, це забезпечення дітей-сиріт житлом.
На останньому засіданні Ради регіонів президент України окремо зобов'язав голів обласних адміністрацій не залишити без житла і роботи жодну дитину-сироту, яка набула повноліття. Мушу сказати, що Черкаська область розробила найкращу програму посеред всіх областей забезпечення дітей-сиріт житлом. І Черкаська область станом на сьогодні забезпечила житлом дітей, які набули повноліття, найбільше посеред всіх регіонів України. Тільки в цьому році, хоча цього ще недостатньо, але є дуже чіткий план і така послідовна робота обласної і районних влад. От станом, в цьому році вже забезпечено 52 дитини житлом і планується ще до кінця року певна кількість дітей, які отримують житло або соціальний гуртожиток. В минулому році це було 34 дитини, але так просто для порівняння скажу, що в 2009 році лише 4 дитини сироти отримали житло, в 2010-му лише 6 дітей. Тобто кількість дітей, які протягом року в порівнянні, зросла в 10 разів. І ми сьогодні домовилися з головою адміністрації, що тут робота не буде зупинятися, і кожна дитина Черкаської області протягом цього наступного року і подальші роки буде 100% забезпечуватися житлом. Дитина-сирота. Житлом кожна така дитина, дитина-сирота, дитина позбавлена батьківського піклування, буде мати можливість першого гарантованого робочого місця.
Серед позитивних результатів уповноважений з прав дитини назвав розвиток дошкільної та позашкільної освіти. Діяльність Черкаської обласної державної адміністрації захисту прав дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, є позитивною.
Черкаська область одна з перших областей, яка має всі шанси ліквідувати чергу в дитячі садки і таким чином в повній мірі виконати завдання президента України, щоб кожна дитина, яка цього потребує дошкільного віку, могла отримати дошкільну освіту в дитячому садку. Тут Черкаська область уже сьогодні практично не має черги, за виключенням декількох районів, але той план, який представив сьогодні голова обласної адміністрації, говорить, що є шанс навіть в цьому році виконати завдання президента, а президент це завдання ставив протягом 2013-2014 року.
Серед першочергових завдань, які поставив перед областю Юрій Павленко, це забезпечення якісною освітою дітей з особливими потребами.
На жаль, рівень інклюзивної освіти в Черкаській області є дуже низьким. Черкаська область має... В Черкаській області живе 4336 дітей-інвалідів. Крім того, рішеннями психомедико-педагогічної комісії висновки про певні вади психофізичного розвитку надано ще більш ніж 21 тисячі дітей. Тобто майже 25 тисяч дітей потребують особливих умов і додаткових зусиль влади для отримання якісної освіти. На сьогоднішній день інклюзивною освітою охоплено лише 45 дітей-інвалідів в Черкаській області.
Після двогодинної розмови Павленко доручив губернатору Черкащини дати чіткі завдання головам райдержадміністрацій, аби ті не стояли осторонь роботи соціальних працівників.
Ви повинні стати цінними для голови райдержадміністрації. Тому що обсяг інформації, яка у вас є, вона йому дуже потрібна для прийняття рішень. Він повинен цю потребу відчути. А у нього є багато інструментів і можливостей допомогти вам по вирішенню проблем конкретних сімей, з якими ви стикаєтеся, з тим, щоб оцей відсоток невиконаних зобов'язань був мінімальним.
Самих же соціальних працівників закликав бути якомога активнішими.
Не чекати, що хтось там в міністерстві чи в адміністрації президента напише Смілянському району чи будь-якому іншому, як ефективно і якісно надавати допомогу сім'ям оцього конкретного району. Загальні якісь формули будуть. Але тут же ж не тільки Україна по областях відрізняється. Я думаю, що ви бачите, що область відрізняється. Південь від півночі, обласний центр від там якогось крайнього району. Різні особливості, що таке складні життєві обставини. І складні життєві обставини в місті Черкаси одні, а в селі, там, не знаю, Уманського району, чи який там саме такий останній в рейтингу район?
Чому? Ні, Бабанка — це Уманського району.
Бабанського, да? А, Бабанка Уманського району, да. От, вони інші. І це, очевидно, треба враховувати. Але це тільки ви зможете сформулювати собі оці найбільш якісні і ефективні методи, які по максимуму мають бути далі враховані в усіх міністерських, урядових і так далі документах, наказах.
Учасники заходу лишилися задоволеними, пообіцяли врахувати всі зауваження, виправити недоліки і надалі працювати на благо дітей.